У цьому відео ви дізнаєтесь, чи правда, що ведмеді смокчуть лапу, які людські фобії є найпоширенішими, а також якими засобами гігієни користувалися наші предки до винайдення мила і шампунів. Так, це правда, ведмеді дійсно смокчуть лапу, але не в тому сенсі, як це часто уявляють. Вираз «ведмідь смокче лапу» виник як метафора, але в реальності це пояснюється особливою поведінкою ведмедів. Під час зимової сплячки у цих тварин стара шкіра на подушечках лап злущується. Ведмеді облизують або навіть гризуть лапи, щоб позбутися мертвих шарів шкіри та зняти дискомфорт. Ця поведінка могла бути помічена людиною і стала основою для міфу. У фольклорі вислів «смоктати лапу» набув значення голодувати, оскільки під час сплячки ведмеді не їдять, сповільнюючи всі фізіологічні процеси. Люди вважали, що смокчучи лапу, ведмеді отримують якісь поживні речовини, але це, звісно, не так. Цікаво, що смоктати лапу можуть ведмежата в неволі. У зоопарках маленькі дитинчата, яких рано відлучили від матері, можуть смоктати лапу, щоб заспокоїтися. Проте дикі ведмеді, що живуть у природних умовах, не мають такої звички. Отож, хоча поведінка облизування лап дійсно існує, це не пов'язано з добуванням їжі якимись містичними властивостями, а має цілком природне пояснення. Серед найпоширеніших фобій, з якими стикаються люди, можна виділити такі: арахнофобія – боязнь павуків, одна з найпоширеніших фобій у світі. Офіофобія – страх змій, часто пов'язана з еволюційним страхом перед отруйними зміями. Агорафобія – страх відкритих просторів, великої кількості людей або ситуацій, з яких важко втекти. Клаустрофобія – страх замкнутих просторів, наприклад, ліфтів, вузьких кімнат, тунелів. Акрофобія – страх висоти, може викликати запаморочення або паніку. Аерофобія – це страх літати на гелікоптерах, літаках та інших літальних апаратах. У деяких людей аерофобія може йти поряд з іншими страхами, такими як страх замкнутого простору або боязнь висоти.
Соціофобія – страх соціальної взаємодії або виступів перед публікою, пов'язана зі страхом осуду або збентеження. Танатофобія – страх смерті або всього, що з нею пов'язано. Гемофобія – страх крові, може супроводжуватися непритомністю при її вигляді. Ніктофобія – страх темряви, який частіше зустрічається у дітей, але може залишатися також у дорослому віці. Фобії можуть значно відрізнятися за силою та впливом на життя людини. Деякі люди можуть відчувати легкий дискомфорт, тоді як інші переживати сильні панічні атаки та уникати будь-яких ситуацій, пов'язаних зі своїм страхом. Фобії можуть мати різні причини, пов'язані з генетикою, травматичними подіями або соціальним впливом. Важливо відзначити, що фобії лікуються за допомогою психотерапії, наприклад, завдяки когнітивно-поведінковій терапії. До винайдення сучасного мила і шампунів наші предки використовували природні матеріали та методи гігієни. Попіл і глина. Водний настій деревного попелу колись широко використовували замість мила для очищення шкіри та волосся, оскільки він містить луг, який має властивості розчиняти жир і видаляти бруд. Глину також використовували для очищення волосся. Трави та рослини. Кропива, ромашка, лаванда використовувалися для миття волосся, надаючи йому блиску. Листя мильного дерева, сапоніновмісної рослини, собаче мило та кінський каштан утворювали природну піну. Кисломолочні продукти. Для очищення волосся і шкіри застосовували кисле молоко або сироватку. Це допомагало зволожувати шкіру та пом'якшувало волосся. Пісок і камінці. Для миття тіла використовували пісок або гладкі камінці, які діяли як природний скраб. Вода і пара. Гігієнічні ритуали часто включали купання в річках або озерах, а також відвідування лазень, наприклад, римських термів чи слов'янських бань, де гаряча пара очищувала тіло. Олії та жири. Натуральні олії – оливкова, кунжутова, кокосова – використовувалися для очищення шкіри і для живлення волосся. Яйця. Яєчний жовток містить лецитин, який є природним емульгатором та допомагає очистити волосся від забруднень.
Сіль використовували як скраб або для дезінфекції. Гігієнічні практики наших предків залежали від культури, регіону та доступності природних ресурсів. Проте, навіть не маючи сучасних засобів гігієни, вони знаходили способи підтримувати чистоту тіла та волосся за допомогою природних матеріалів. Ці засоби були ефективними в той час, і багато з них використовують досі, зокрема в екологічних або традиційних підходах до догляду за тілом. У наступному відео ви дізнаєтесь, навіщо індикам такий дивний відросток на носі, чи мають знаки зодіаку якесь відношення до характеру або життя людини з наукової точки зору, а також де зберігається інформація з інтернету.